Перший крок – це реєстрація. Вводимо у пошуку Scratch. Переходимо на Scratch Meet Education і натискаємо «Приєднатись». Ми маємо придумати своє унікальне ім'я. Лише латинськими буквами можна використовувати цифри. Якщо ім'я не буде унікальне, нам про це обов'язково повідомлять. Придумаємо свій пароль. Можна використовувати символи, букви та цифри і латинський, тільки латинський алфавіт. Пароль, який я використовую, дуже простий, він як зразок. Придумайте більш надійний пароль. І приєднуємось. Далі. Обрати країну. Ми обираємо Україна. Натискаємо далі. Обираємо свій місяць і день народження. Натискаємо далі. Стать. Обов'язково вказуємо свою електронну пошту. На неї вам має прийти лист з підтвердженням реєстрації. Натискаємо Create your account, тобто створити свій аккаунт. Отже,